Всім привіт, друзі! Ми сьогодні граємо Пігі. Починаємо! Так, і сьогодні ми будемо грати Chapter 11. Дивіться, ось він, рівень 11. Тож починаємо. Нам треба ось сюди. Так, добре. Далі є ключі. До речі, тут буде одна Пігі і ось ці воєнні ходити. Ну, вони не будуть за вами бігати, але буде одна проблема через те, що вони будуть вам мішати. Наприклад, ви підете так просто на них не будете знати, і вони вас зловлять. Так, от сюди. Цей ключик треба. О, оранжевий ключ. Так. Оранжевий нам треба, я пам'ятаю. Ага, точно. Так, ось Пігі пішла. О! Ось тут. Ой, Пігі. Так. Уважно. Ось сюди червоний ключ потрібно. Так. Пошвидше, пошвидше, пошвидше. Так. Ось цей треба ключик. Є. Ось на ці ямки ніколи не вставайте. Бо, наприклад, ви станете на ту ямку і звідти може він вилізти. І все. І все заново. Так. Оп. Ой. Цей танк. Так. О, зелений ключ. Є. Сюди зелений. Зрозуміло, ще треба жовтий. Пам'ятаєте, де жовтий був? Ось тут на другому поверсі. Ось тут. Є. Понесли його. Ой. Так. І тут у нас вогнегасник. Він нам, до речі, дуже потрібен.
Так. Ще вогнегасник потрібен в ще одному місці, і я пам'ятаю, де це. Добре, найголовніше, що Пігі не вискочила. Де вона? Ось сюди. О, там пальне для танка. Оп. О, Пігі наближається. Так. Упс. Все, поїхав. О! Добре, танк поїхав. Але нам ще треба патрон. Так, біжимо. А патрон у нас. Ага. Так. Де в нас ключ? Ось він. Ось цей ключ потрібен. Свиня піднімається нагору. Так. Опа. Так, а ця нам допомагає завалювати цих воєнних. Так, є. Де свиня? Але відразу, друзі, не заходьте. Я б зараз так зайшов і все заново треба було проходити. Зараз ми її розігруємо, що вона йшла тільки за нами. Зараз зробимося невидимими. Все. Ось тут ви зайдете тільки, візьмете цей патрон, а вона може сюди побігти, і все. Це погано. Так, патрон нам треба в танк. Зрозуміло. Ось сюди. І раз. Бум. Є. Беремо. <laughs> Що це таке на дошці? Пише. Швидше, швидше, швидше. Ой-ой. Є. Отож, друзі, ми пройшли ще один рівень. Це в нас 11-й. Отож, треба закінчувати. До наступної зустрічі і всім па-па!